Шановні майстри, я, Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сьогодні до вашої уваги детальне порівняння плиткорізів для великого формата від компанії Raimondi. Raimondi, як на мене, один з лідерів різного обладнання для плиточників, в тому числі і плиткорізи ручні для великого формата. Ця компанія, вона конкурує з Sigma, і тому вони стараються оновити свій асортимент. Вдається чи не вдається, це інше питання. Завжди бувають помилки. Тому я вам зараз розповім всім відомий плиткоріз для великого формата. Це Raimondi Raizor. Ви його знаєте. Він на рівні конкурує з Sigma. Хто каже, що він краще Sigma, хто краще, що каже, що Sigma. Але, в принципі, з мого досвіду, вони приблизно однакові по якості. Тепер же десь рік тому Raimondi вирішив поекспериментувати і випустив модель Raizor MkII. Ось ця модель. Вона повністю принципово відрізнялася від традиційного Raizor, яка вже декілька років продажу. Чим вона відрізняється? Перше, на що стикається майстер, це вага. Вона значно стала легше. Легше – це плюс, звісно, але за рахунок чого вона стала легше? Звісно, менше алюмінію і менше жорсткість конструкції. Подивіться, скільки тут ребер жорсткості і скільки тут товщина алюмінія, а скільки в традиційному. Тому жорсткість конструкції в традиційному значно більша. Якщо ви тут пальцем, от коли прижимаєте присосочку, бачите, ось прижимаєте присосочку, і вона прямо вигинається, то тут нічого не вигинається. Але це таке, скажімо так, звісно, майстри люблять щось легеньке, щоб підхватив і поніс. Але в цьому випадку це якраз не треба було цього робити. Вони обладнали свій плиткоріз ось таким інноваційним різачком, який, бачите, коли ви його натискаєте, він просто нагинається і ви ріжете плитку. Звісно, та не звісно, я вже казав, ми експериментували з Василем. Цей різачок нам не сподобався категорично. Чому не сподобався? Тому що на початку неможливо і на кінці зробити підрізку. І неможливо розрахувати, де саме він піде різати, тому що оце вихиляння Воно унеможливує точно сказати, де саме відбудеться різ. Ось хочу порівняти різак, який стоїть на Raizor, який дуже багато років випускається. Бачите, нажимний. Тут різець 16 мм сам і стоїть на двох підшипниках по бокам. Тут вони розробили свій різець на підшипнику, але діаметр у нього 19 мм. Як на мене, це найменший по діаметру різець з підшипником, всього-навсього 19 мм. От бачите, але вони, звісно, схожі трошки. Чому мені подобаються різаки 16 мм, а не 19? Чому у Sigma 12 мм? Тому що тонка, гладка плитка, ну це для великого формату вона, ну, в принципі, завжди така, вона краще сприймає менший діаметр. І тому збільшення діаметра, хоч вони і поставили на підшипник, ну це таке рішення. Хоча 19 мм то плюс. В зв'язку з тим, що масово люди почали скаржитись, Raimondi випустив нову версію плиткоріза. Він називається, подивіться, Raizor, Raimondi Raizor MkII Plus. І дійсно вони усунули проблему. Ну, усунули проблему, але, як на мене, повернулися до того, що і було. Вони зробили ось такий різак, каретку різак, яка дуже схожа тепер на попередню версію. Ну, дуже схожа, ну, тільки під кутом стоять ролики, ну, це вони вже підлаштовували, щоб не переробляти весь плиткоріз, шини вони залишили. Вони також зробили погружну систему і з одної сторони кріплення того ж самого їхньої розробки 19-мм на підшипники різачка. А для чого це було все робити, хлопці? Ви пішли, ну, якщо ви розробили нову версію, якщо вона не працює, не треба її доробляти. Треба зробити щось нове. Тому би я на їхньому місці залишив би той плиткоріз, який мені подобається, який при падінні нічого з ним не стається, а не так, як вигинається цей плиткоріз, дуже уважно з ним будьте, і нічого б не робив. Вони змінили присоски. Подивіться, були ось такі присоски, вони не мали бортиків, а тепер присоски стали з двома бортиками. Теоретично, Розповідаю, присоски з двома бортиками – це добре. Вони більше підходять для структурної якоїсь складної поверхні. Але це ж великий формат. Тут більше жорсткість важлива цих присосок, щоб вони жорстко ставали на плитку. Дивіться, якщо ви уважно подивитесь, це зовсім така, ну, дуже складна плитка. Як на мене, це на 1,20 м. Її не буває для великого формату, але я на ній перевіряю присоски. Оце 20 чи 30 хвилин, поки я готувався, ці шини тут стояли. Це старого зразка, це вже МК-2. І ні та, ні та вона не відстрелила. Для різу вистачає вам і 5 хвилин. Але саме головне, якщо прямий різ, немає у мене претензій до цієї шини, але ж люди купляють її не тільки для ручного різачка, а ще ставлять сюди електричну частину, яка хоче різати прямо, яка під кутом 45, торець навіть може знімати в попередній версії, в новій вже не може знімати. На жаль, і тут вони, ну, як на мене, погіршення сталося в каретках. Так ось, подивіться сюди. Жорсткість, як я казав, подивіться, я пробую вигнути Raizor попередній. Тут взагалі жорстка конструкція, нічого не рухається. А тепер подивіться. Можливо, ви не бачите, але я бачу, що є рух. Якщо є рух, це ускладнює кут 45. Це ускладнює торець. Та хоча тут і торця вже цих нових немає. Ну, якісь такі незрозумілі зміни. Але це ще не все. Наглядно хочу вам показати, як працюють каретки. Подивіться, ось каретка старого зразка. Коли ви натискаєте, як би ви натискали, вона не піднімається над поверхнею, навіть якщо не закріплена. Ця вада, що піднімається, коли натискаєте, присутня в багатьох плиткорізах китайського виробництва. А це ж все ж таки Італія. Тут ось такий принцип, який мені не подобається, який вони вже зняли з виробництва, але також, як би ви не натискали, воно відрегульовано так, що воно не піднімає свою шину. Новий зразок, подивіться, вона так само працює, як і Raizor, і так само, коли ви давить, воно не піднімає свою шину. Але я хочу зазначити ще нюанси. Подивіться, цей різак можна повернути, якщо треба поставити з іншої сторони і так само різати. А тут ви вже не повернете. Тут він тільки односторонній. Тепер подивіться на кріплення, які тоненькі.
стрижні у МК2+, та і МК вони однакові по шинам. І подивіться, які довгі, товсті у Raizor. Ну, якось так. Давайте придивимося до конструкції. Дивіться, ось конструкція попереднього Raizor. Подивіться, яка ну, повнотіла тут металева пластина, яку, ну, можна прижимати, щоб не було люфта, коли ви натискаєте. А тепер подивіться, яку вони зробили новітню модель. Вона, ну, використали менше алюмінію, бачите? Ну, якщо ви подивитесь, ось нова, ось стара. Для чого це робиться, хлопці? Застосуйте ту стару перевірену. Що ви економите? На чому ви економите? Подивіться. Як на мене, ну, не внушає вона мені довіри. Подивіться, тут пустотілі місця, розриви, там все цільне, все залите металом. Ну, незрозуміло. Потім, ну, культура. Подивіться, тут стоїть різець. Подивіться, там стоїть мочалочка, де різець цей очищається, щоб не було скалок, щоб скалка не наїхала по плитці. Тут же все відкрито, вже немає цього нічого. Ну, скажімо, та пойдет, як у звичайних китайців. Так, наступне. Вони переробили ламач. Ну, тут у ламача у мене і плюси, і мінуси. Плюси. Вони його зробили більш міцним, подивіться, більш товстий метал, більше розверстка його. Ви чим більше рахується, тим краще буде ламати. Бачите, ось тут, якщо ви подивитесь, наскільки стало товстіше і стало ширше. Але саме виконання стало, ну, таке собі, просто метал, таке з'єднання, тут якась фарба незрозуміла. Але, подивіться, шестигранник також. Чому він не цільний? Чому він складається з кусочків? Ну от для чого це? Можливо, хто пояснить? І причому, бачите, ребро тут зліва, тут трошки вправо, тут вліво. Оці кусочки, можливо, треба їх виставити. Бачите, тут вони гуляють таке собі. Що це таке? Я не розумію, як на мене, оце ребро має бути прямим. Подивіться, звичайний, просто літьо, тут пряме ребро, ну немає питань. Тим більше, великий формат, він не потребує яких зусиль, якщо він тоненький. Звісно, якщо ви ламаєте плитку 1,20 м, товсту плитку, то, звісно, цей ламач вам буде більше в нагоді. Тепер, традиційно, що йде в комплекті? Комплект залишився той самий, який і був. Що в Raizor старому дві шини, ось такий ламач і каретка. Що в Raizor МК плюс дві шини, чехол, ламач І каретка. Так, ну ось такий досвід. На жаль, я завжди кажу, як є. Тому, якщо мені щось не подобається, вибачте, хлопці, на жаль, Raimondi пішов по тому шляху, який мені не подобається. Але звертайтесь до мене, я надам вам консультації по всім існуючим плиткорізам для великого формата. Але навіть і це не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!